Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, який зустрівся сьогодні у Москві із Путіним невдовзі після того, як відвідував Київ і провів перемовини з Володимиром Зеленським, на спільному брифінзі із російським очільником підкреслив, що переконався в тому, наскільки відмінними є позиції Москви і Києва в тому, що стосується завершення російсько-української війни. Втім, мені здається, що для того, щоб в цьому переконатися, абсолютно не обов'язково було літати до російської столиці. На брифінзі з Орбаном сам Путін знову нагадав, що умовою для припинення вогню на російсько-українському фронті є відведення українських військ з тих частин території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які контролюються сьогодні легітимною українською владою. Тобто Путін вимагає від Києва визнати не просто результати його військових набутків на українській землі, але й сам факт анексії як такий, що визначає дії українського керівництва і Збройних сил нашої країни. Все те, що Путін записує собі до Конституції, має бути визнано російським, а Україна має цю територію залишити. Це типова тактика салямі, адже ми прекрасно з вами розуміємо, що якщо Україна погодиться над російським контролем над чотирма областями, Путін може невдовзі захопити ще чотири, ще чотири, і так дійти до державного кордону України із країнами Європейського Союзу. Однак варто нагадати, що і українська позиція щодо завершення вогню не співпадає із поглядами Віктора Орбана, який пропонує зробити це на нинішній лінії зіткнення між російською та українською армією. Володимир Зеленський сказав угорському прем'єр-міністру, що Україна потребує гарантій безпеки в разі припинення вогню на лінії зіткнення з Російською Федерацією, тому що інакше війна обов'язково розпочнеться знову, а Росія використає ситуацію з припиненням вогню для перегрупування і накопичення сил. Віктор Орбан, втім, підкреслив, що буде продовжувати свої так звані миротворчі зусилля, і в цій заяві угорського прем'єр-міністра, чия країна з липня головує у Європейському Союзі, відкритий виклик Євросоюзу, чиї Очільники підкреслили, що Віктор Орбан діє в Москві без жодного мандату Є С. Однак сам Віктор Орбан теж це прекрасно усвідомлює, не приховує. У інтерв'ю перед приїздом до Москви він якраз і підкреслював, що жодних можливостей відновити мир у Угорщини немає, що Орбан просто докладає зусиль для того, щоб миром займалися великі держави. І тут натяк, звичайно, на двох очільників, на яких орієнтується Орбан – колишнього та чинного, на голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який нещодавно побував у Будапешті і мав можливість обговорити з угорським прем'єр-міністром бачення завершення російсько-української війни. Відразу скажемо, що у Китаю і Угорщини воно дуже близьке, можна сказати, навіть спільне. І є ще одна людина – це Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів, який змагається зараз за повернення до Білого дому. І Орбан, який літав до Сполучених Штатів, зустрічався із Трампом в Мар-а-Лаго і бойкотував адміністрацію чинного американського президента Джозефа Байдена, якраз покладає сподівання на перемогу Трампа і на те, що саме він тоді стане одним з впливових європейських лідерів, чиї стосунки з Трампом будуть набагато більш особистими і теплими, ніж стосунки багатьох його колег. І те бачення закінчення війни, яке пропонує Орбан, може відповідати особистому баченню Дональда Трампа. Адже очевидно, що із Орбаном, на відміну від власних радників, у Дональда Трампа насамперед особисті взаємини, і угорському прем'єр-міністрові людина, яка намагається повернутися до Білого дому, може говорити набагато більш відверто про мотиви, якими буде керуватися в разі повернення до кабінету американського президента і можливості розпочати перемовини із російським лідером Володимиром Путіним. Так що, коли Орбан говорить про великі держави, він і має на увазі Китай Сі Цзіньпіна та Сполучені Штати Дональда Трампа. Дві держави, які знаходяться між собою, якщо Трамп переможе, у серйозному конфлікті. Однак Орбан намагається зберігати хороші стосунки з обома і бути, можливо, посередником і між ними. Це також віддзеркалює увесь рівень його амбіцій. Ну а щодо російсько-української війни, ми бачимо, що Орбан і не сподівається на якесь наближення позицій сторін одна до одної. Він сподівається, що таке наближення може відбутися хіба що під тиском. Не випадково ж після зустрічі з Дональдом Трампом в Мар-а-Лаго Віктор Орбан підкреслив, що після того, як Трамп повернеться до влади у Сполучених Штатах, він не дасть Україні не копійки. Очевидно, припинення цієї допомоги Сполучених Штатів військової і фінансової Орбан бачить насамперед як передумову для того, щоб український президент Володимир Зеленський перестав ігнорувати ці пропозиції, з якими Орбан може виступати від імені своїх друзів у так званих великих країнах. Ну а із Володимиром Путіним, як можна зрозуміти з самого факту приїзду угорського прем'єр-міністра до російської столиці, будуть розмовляти не мовою батога, як з президентом України, а мовою пряника, пропонуючи йому скасування санкцій і відновлення плідних економічних взаємин із цивілізованим світом, якщо він погодиться хоча б на час припинити вогонь на російсько-українському фронті. І, звичайно, таке бачення мирного процесу не відповідає українським інтересам. І я, до речі, не впевнений, що відповідає російським, адже, як ми вже переконалися, ніхто на Заході, навіть посередники на кшталт Трампа, і ніхто, до речі, на глобальному півдні, навіть посередники на кшталт Сі Цзіньпіна не можуть второпати логіки, згідно з якою українські війська мають залишати ту територію, яка з точки зору міжнародного права є українською і контролюється українським урядом. Означає це досить просту річ, що говорити про якісь реальні перемовини, які б ознаменували припинення вогню між Росією і Україною, не доводиться, хоча б тому, що це не входить у політичні плани президента Російської Федерації Володимира Путіна. А якщо говорити про плани Віктора Орбана, йому потрібно не стільки реальне припинення вогню на російсько-українському фронті, скільки демонстрація своїх власних політичних можливостей і зв'язків. Як будь-який кар'єрний політик, Орбан, і не він один, намагається використати російсько-українську війну для демонстрації своєї політичної ваги. А скільки років продовжиться ця війна і скільки життів вона ще відбере в роки тривалого російсько-українського протистояння, Орбану, очевидно, не так вже й важливо. Як, втім, це не важливо і російському очільнику Володимиру Путіну, для якого приїзд Орбана був насамперед можливістю продемонструвати, що Росія зовсім не знаходиться у міжнародній ізоляції, навіть у Європейському Союзі і НАТО. А перемовини з Україною в цьому контексті цікавлять російського очільника в останню чергу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!